Летить шахед. Це що, нормально? Не уві сні, не віртуально. Летить падлюка наяву. Так, в Україні я живу. Балістика спішить щоночі, тривожність, смикаються очі, не відпуска нервовий тік. Коли вже буде мирний рік? Ось двадцять п'ятий йде до хати, натхнення є підсумувати. Я вижила, і слава Богу, хоч задовбали ці тривоги, орешник, ядерні новини, немає тихої години. Гадалки, бабки-шарлатани заполонили всі екрани. Роки останні, ух, трешняк. То ковід, то з Кремля мудак. Коли кінець, то таємниця, життя спокійне тільки сниться. Що ж, у сусідів дах поїхав, тому, звичайно, не до сміху. Та хай вони йдуть до дупи, а нам триматись треба купи, бо варіантів небагато, потрібно, щоб взяли у НАТО. Хотілось написати про море, таке прозоре і про гори, в рядочках десь пожартувати, про комуналки, про зарплати, про світлофори, про горпину, про цінники у магазинах. Та ні. Бажаю в рік новий, щоб кожен воїн був живий, щоб закінчився цей дурдом, щоб сім'ї всі були разом. Катюзі, звісно ж, по заслузі. Вітаю з Новим роком, друзі!